Друзі, усім привіт! Ранок починаю з того, що продивляюся, що мені потрібно купити з продуктів, що не з продуктів. Закінчуються в мене ось такі серветки. Треба теж буде зайти купити, тому зараз піду в магазин. Не знаю, що готувати, хочеться приготувати якийсь салатик. Але я завжди іду, дивлюсь, що є, і вже якісь такі ідеї приходять. То подивимось. І це вже, якщо є звичка, ти нікуди її не дінеш. Тому що кожного ранку я протираю такими серветками, ви знаєте, кришка унітазу, машинка та крани. Бо крани як не є, а звідкіля береться та пиляка. І воно завжди чистенько, зайвого немає і добре. Ось так от, потрішки порядки. Підтримуємо порядок. Ну, і, будь ласка. Не треба чекати, поки буде наліт. У мене немає, до речі, ніколи такого. Пиляка може бути. І вона легко прибирається такими серветками. А листопад все ближче і ближче до нас.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Зараз покажу, які у мене сьогодні покупочки. Але спочатку хочу сказати, що потрібно було там засіб для унітазу купити. Ну, таке життя, кажу, як є. І я завжди брала українського виробника. Я не пам'ятаю, щоб сказати назву, але так візуально пам'ятаю. Немає. В Епіцентрі була? Нема. От і хочеш підтримати українських виробників, а чому? А були. Я купувала. Не знаю, чому так. Це я заходила в Простор. І в Просторі купила такий бреф. Я навіть не знаю, який він. Гарний, не гарний, тому що... От і не пам'ятаю, що у мене було. То я була в Єві купувала. З назвами у мене щось проблема. І в Просторі купила такі вологі серветки мені для прибирання. І ще і акція була 58 гривень коштують, тут 120 штук. Я завжди з кліпсою беру, ось так, мені зручно. Ну, ви вже знаєте, для чого, для будь-чого. А особливо там кришка унітаза, бачок, так, для підтримки, як то кажуть. Так, той пакет уже все. Далі в Сільпо я купила ось таку плюшку.
Хліб. Зараз нам подобається французька булка Подол. От. Ще купила перець молотий, бо сюди треба насипати буде. Так, то в мене інший, зараз я вам покажу. Та я вам вже і казала, це не перець. Ось. Я коли щось готую, то мені зручно таким користуватися. Але коли щось їсиш і хочеться піддати перчику, то цей грубоватий. Так, з цим все. Далі що там? Майонез купила, хочу зробити салатик. От. Сирочки ще взяла. Ціна тижня сільпо. Я не знаю, я чек не брала, дівчата, не пам'ятаю скільки. Ну, хотіла оригінал взяти, але не було. Були такі з беконом та гриби. Не хочу, я думаю, гриби. Так, таку водичку взяла. Інколи хочеться, хочеться. Так, далі це інший. І що ще там? А, і все. Хочу зробити салатик. Така морква по-корейськи. Це сільпо теж робить. Потім плавлений сирочок, майонез, відварити яйця, там 1, 2, 3, ну це за бажанням. Хочу ще додати, в мене є тунець, але це я подумаю, чи хочу я таке робити, чи я не хочу. І з майонезом. То таке сьогодні планую зробити. І знаєте, що я пригадала? Поки пригадала, потрібно одразу сказати, скільки салатів можна зробити з моркви. Наприклад, свіженька морква або морква по-корейськи, ну, тобто маринована. Що я ще робила? Порізати бікон. Що там ще було? Горішки, яйця і кукурудза. Зелень з майонезом супер. Далі, так само, як я вам казала про тунець, то замість тунця я робила крабові палички, але я вже їх, я відмовилась, давно не купувала, але інколи хочеться. Я розумію, воно шкідливе, але ж інколи хочеться. То можна замість тунця, ну, наприклад, морква, що там я казала, яйця, Крабові палички, можна додати кукурудзу, можна не додати, зелень. Ну, зелень завжди, куди хочеш. А з сирої моркви я вже не пам'ятаю рецепт, я теж робила. Натерти моркву, додати часник, багато свіжої зелені і заправити або 50 на 50 сметанка з майонезом, або майонез. Теж смачно. Та можна імпровізувати, вигадувати. Тобто, що у вас є, ото все і треба на салат. Так. Зараз буду готувати салат, але хочу спочатку вам сказати, дістала цю мисочку, в якій я буду робити салат. І що мені подобається, які речі мати вдома, які мають багато способів використання. Коли я це купувала, це форма для запікання. Це я запікаю в духовці, але мені ще дуже зручно робити в ній салат в цій мисочці. Зараз дістала, думаю, потрібно своїм сказати. І воно, до речі, знаєте, коли є такі речі, вони багато місця не займають, але вони і для того, і для того знадобляться. Ну так. А салат я буду робити з плавленого сирка. Яйця відварила, тунець, морква по-корейськи і до майонезу хочу додати трішки гірчиці. Але спочатку хочу скуштувати, як на смак морква, тому що вона повинна бути смачною. Смачна морква, маринована, і салат буде смачним. Моркву я не всю додавала. Морква, сирок потерла, яйця потерла, тунець виклала, майонез з гірчицею. І зараз все перемішаю по колу і буде салат. І, до речі, я пригадала салат з моркви, який я робила, і такий салат дуже любить моя катюня. Морква по-корейськи береться. Я про це казала, але я дещо забула. Якийсь баличок, далі яйця, горішки, будь-які подробити їх треба, і чорнослив. І це все, ну, зелень, кінза дуже туди підходить, це як за нашим смаком, але трішки, небагато. Все майонезом заправляється, ось такий салат. Але не копчений брати чорнослив, а я беру вялений. Ще додала зелені. Ми зеленю все любимо.
Ну ось небагато всього там ми поклали, а миска салату смачного є. Смачний салат, щойно скуштувала. І хочу сказати, що такий салат можна і на святковий стіл. Замість тунця можна взяти крабові палички і виделочкою як підтримувати, як зробити таке, як порвати їх теж. Це буде вже інший салат. А основа така ж: сирочок, яйця, морква, майонез або йогурт, хто що любить. Це я зараз думаю, щоб ще таке сюди б додати було б смачно. Все, що вдома є, все буде смачно. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні з вами поділилася таким салатиком. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.